Друзі, добрий вечір. У нас вимкнули світло. Ось ми так при фонарику. Але нас не здолати. Нам і при фонарику добре. Ось ми варимо варенички на вечерю. Наліпили. Зробили шубу. Огірочків нарізали, капустка. Зараз ще карасиків пожаримо і будемо вечеряти. І нас не здолати. Хоч в темряві, хоч як. Україна переможе. Все буде Україна. Слава З С У, слава нашим славетним воїнам. І Україна переможе. Всім смачного. Ще трішки і світ включать. І все буде добре. А то всі так радіють, Україна без світа сидить. Нічого страшного. Ми і без світа себе почуваємо непогано. Все, друзі. Всім пока.